Я обрала типу, своє волонтерство двадцять чотири на сім. Нічого іншого в моєму житті сьогодні немає.
Шлях військового волонтерства у тернополянки Ольги Коновал розпочався ще у дві тисячі двадцять другому році. Тоді повномасштабна війна застала її у Києві. Дівчина разом з іншими допомагала тим, хто захищає Україну. Спочатку робила це в тилу, а згодом вперше поїхала на фронт.
Все почалося з такого жарту, типу, що кожен волонтер має хоча б раз бути на фло-, на фронті, щоб зрозуміти, як це. І наш загиблий е, Тарас Химера, я коли в п'ятій ранку сіла в машину, їхала невідомо куди, взагалі невідомо наскільки, він такий був дуже строгий, і він каже, ти до нас взагалі як, надовго чи на екскурсію? Я кажу, та, на чотири дня на екскурсію. Ну, в результаті вже два з половиною роки е, я там.
Волонтерство в тилу та на передовій – це кардинально різні речі, каже Оля. Останнє потребує швидкого реагування на термінові запити від бійців. Їх закривають за допомогою небайдужих людей, та досить часто це зробити непросто. В таких випадках волонтери допомагають іншим волонтерам, а захисники щось купують самостійно. Задля більшої залученості людей та вияву вдячності іншим за щоденну підтримку Оля Коновал запустила авторську колекцію прикрас з бойових гільз. Це унікальний продукт, каже волонтерка, основною місією якого є перемога. Їх вона обмінює за донати, які пізніше використовують в екстрених ситуаціях для бійців.
Збір на ремонт авто важко йде, збір на е, паливо важко йде. Так? Люди часто не розуміють, чому ми маємо заправляти автомобілі. І часто задаються питання, чому держава не заправляє автомобілі. Я можу розказати довгу історію про те, що чому. Так? Але й факт є, що деколи нам треба при переїздах заправити швидко свої автомобілі. І в мене є такий свій резерв в роті, за який ми можемо швидко заправити. Хлопці витрачають свої кошти також дуже багато. І ми про це завжди говоримо. Я завжди, якщо хлопці щось купують, я також скидаю ці платіжки.
Один з найбільших та найважливіших запитів на війні – це дрони, розповідає волонтерка. Її чоловік, загиблий герой Сергій Коновал, мріяв про виробництво цих літальних апаратів та завжди говорив, що цю битву можна виграти лише з їх допомогою. Цей процес вони ще встигли організувати разом, та зараз до виготовлення еф пі ві-дронів долучилися друзі, знайомі Сергія та інші небайдужі. Роблять це для того, аби помститися за загибель побратима. Безпілотники назвали позивним бійця «Норд».
Стикаємося з тим, що часто волонтери щось купляють, так, чи, чи не волонтери, чи фонди.
Поки вони купили, поки вони оформили документи, поки це доїхало на фронт, це вже не літає. Їхні там працюють реби і так далі. І тут якраз круто то, що ми тримаємо руку на пульсі. То, що, по суті, ми самі робимо, як мої дронщики керують виробництвом цих дронів.
Оля Коновал називає себе медіатором між цивільним та військовим життям, яке вона об'єднує. Дівчина знає, про що у мирному Тернополі говорити за кавою чи десь на передовій, оскільки волонтерство – це її життя, робота та хобі.
Коло мого спілкування – це люди, залучені до війни, так чи інакше, тому що війна дуже відсіяла так людей. І хто не живе в контексті, той мені сьогодні не цікавий насправді. Ну, для тих я і, і не маю часу, і не витрачаю свої ресурси. І кожна моя зустріч, навіть прогулянка на каву, це все одно контекст війни. Ми щойно зустрілися з моєю подругою, е, попили кави, але проговорили, який ми будемо робити благодійний бранч. І таке все моє цивільне життя насправді.
Ольга переконана, що головним обов'язком кожного з нас має бути допомога нашим захисникам, а ще знання та підготовка до різних сценаріїв війни. Станьте прикладом для інших і разом з тим не забувайте про волонтерів, якщо є можливість подякувати їм, неодмінно зробіть це.